Я про дреди все хотіла спитати, м, такі довгі.
Їм тридцять років, майже стільки, скільки нашій країні. Це історія України. Якщо всі кажуть, що волосся – це, ну, пам'ять, так? То ось в цих дредах пам'ять всієї України.
Емігрант десь бачив світ.
У Києві попрощалися з Дизелем із Green Grey, легендою українського року. Хто зі зірок прийшов провести його в останню дорогу, яку правду розповіли про його хворобу та де поховають музиканта і що тепер буде з гуртом уже за хвилину. А також про останні дні життя артиста та що каже дружина, почуєте у сюжеті. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Його внесок неможливо переоцінити. Так що в будь-якому великому хіті за часів незалежної України точно є його рука. В будь-якому. В більшій чи меншій мірі, але він точно дотичний до будь-якої великої пісні, яка звучала в нашій країні.
Овертайм на нуль зійшов.
Вчора, двадцять третього жовтня, у Києві відбулася церемонія прощання з учасником гурту Green Grey Андрієм Яценком, відомим як Дизель. п'ятдесятип'ятирічний музикант помер двадцятого жовтня від серцевої недостатності, спричиненої ішемічною хворобою серця. Співака, відомого всім під псевдонімом Дизель, не стало всього за кілька днів до запланованих виступів у межах туру гурту. Провести Андрія Яценка в останню дорогу прийшли друзі, колеги та шанувальники. Церемонія прощання проходила у будинку кіно, де звучали україномовні пісні Грін Грея, а поруч було встановлено символічний постер пам'яті артиста. Серед тих, хто прийшов шанувати пам'ять Андрія Яценка, був і його колега по гурту бітмейкер Original Dizzy. У коментарі для Т С Ен крапка ю а він зізнається, Дизель мав для нього особливе значення та зазначає, музикант ніколи не скаржився на своє здоров'я. Бітмейкер пообіцяв не зупинятися і продовжувати нести пам'ять про свого товариша. Водночас доля гурту Green Grey, який мав розпочатися найближчими днями українськими містами, наразі залишається невизначеною.
Ми були дуже близькими друзями. Для мене він був батько. Я не мав батька все життя, і коли ми познайомилися, він став. В момент, як ми познайомилися з Дізелем, він не, не спорив. Ну, не завжди розумів, але завжди мав що порадити.
Ніхто не був в курсі, що він мав хронічне захворювання. Це стало величезною несподіваною новиною. Він зневажливо ставився до лікування і тому подібного. Його улюбленими ліками було активоване вугілля. Далі ми нестимемо його світле ім'я. Ніщо не має бути забутим. Доведемо все, що він почав і казав. Концерт відбудеться у Києві. Це буде триб'ют. Що буде далі з туром, наразі ми не прийняли рішення. На четвертий день ми тільки збираємося докупи.
Так,
Втрата Дізеля – це першочергова втрата Дізеля. Тобто Green Grey – це легендарна штука, дійсно правда, але зі всього спадку, зі всього, що залишив Дізель, для мене це точно не першочергова штука. Ми втратили епоху, ми втратили легенду, ми втратили одного з кращих
Прощатись з Андрієм Яценко прийшов і музикант Фагот із гурту Т Н М К. Артист зізнається, найбільше запам'ятав Дизеля за його доброту та життєрадісність. За словами Фагота, новина про хворобу колеги стала для нього, як і для багатьох інших, повною несподіванкою.
Був фейерверком, він постійно щось придумав, постійно щось вигадував. І не дивлячись на те, що там постійно якісь у нас були заруби ідеологічні між собою, знаєш, повага завжди була присутня.
Я просто не знав про ішемічну хворобу, він нікому не розказував, що у нього щось було. Тому це був як грім серед ясного неба.
Лишимо зал з кожного міста. І це буде така, така платівка. І потім вже після перемоги, маю надію, поїдемо далі з піснею «Мігрант», збирати тих іммігрантів і повертати їх додому.
Повертати додому.
Кліпмейкер Віктор Придувалов ледь стримував сльози, коли згадував про Андрія. Він каже, Андрій завжди підтримував молодих артистів із потенціалом і щиро прагнув зробити світ добрішим і наповненим музикою.
По-перше, він був дуже добрий. Це посмішка постійно, постійно був готовий допомогти, завжди був радий. Якщо він відчував творчу особистість, якщо бачив, він всім допомагав. Він так хотів, щоб цей світ був яскравий, музичний, кайфовий.
Своїми спогадами про Андрія Яценка ділиться й Джамала. Співачка назвала Дизеля людиною, яка її надихала, та зізналась, він завжди вірив у неї. За словами Джамали, нині її переповнюють почуття смутку і жалю через непоправну втрату.
Перший, перша суперзірка, з якою взагалі я опинилася на одній сцені, і він дуже добрий був до мене. Я його назвала дядя Дізель, тому що він, ну, мені здавався величезним, таким і масштабним. Ну, всі тоді дуже любили Green Grey. Ми багато разом, не знаю, жартували, джемили. Він якось так до мене завжди респектував мені якось так. А я до нього, знаєте, як же до такої величезної рок-зірки, в якої все склалося, і це були такі у нас відносини.
Також дружина засновника українського гурту Green Grey, гітариста та композитора Андрія Яценка Єва Яценко вперше коментує його раптову смерть. Ти кохання всього мого життя і моя найбільша трагедія. Люблю назавжди. Написала Єва Яценко у своєму інстаграм. Тітка покійного музиканта розповіла для обоз точка ю а, що тіло Дизеля буде кремовано, а його прах згодом поховають на Байковому кладовищі в Києві.
Я все-таки к этому подхожу, я и сам смерти не боюсь, э, притом с какого-то времени.
Нагадаю, про смерть Андрія Яценка стало відомо двадцятого жовтня. Тоді гурт Green Grey опублікував у соцмережах чорно-біле фото музиканта з траурною стрічкою. Спочатку близькі припускали, причиною смерті стали проблеми із серцем, а згодом стало відомо – Дизель помер під час туру гурту. Останні дні він скаржився на проблеми з серцем, говорив Віктор Придувалов.
Я думаю, що він міг відчувати.
А це якось проявлялось взагалі, відчувалось?
Ні. До останнього дня він був прям бадьорим, на позитиві мужчинкою. До останнього дня був зі всіма на зв'язку. Буквально за день до того я був в нього в гостях, тобто прям до останньої хвилини він був прям таким, як ми його знали.
Нагадаю, Андрій Яценко був засновником Green Grey, який створив у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. У дві тисячі двадцять третьому році колектив відзначив своє тридцятиріччя та досі вважається одним із найвідоміших і найвпливовіших рок-гуртів України, який заслужене має статус легендарного. У своїй музиці гурт поєднував різні жанри – фанк, рок, тріп-хоп і дабстеп. Серед найвідоміших пісень колективу «Емігрант», «Під дощем», «Стереосистема», «Мазафака» та багато інших, що здобули широку популярність і транслювались на українських радіостанціях.
Слів не стримав час і зник. Меня, а я не здесь. Я где-то в звуках стерео. Лето, лето улетает, мазафака.
У Андрія Яценка залишилася дружина, реперка Євгенія Фара. У своїх інтерв'ю музикант неодноразово говорив, разом із коханою вони свідомо вирішили перейти на українську мову, адже це було важливою частиною їхнього особистого та творчого шляху. В одному із інтерв'ю К П в Україні Андрій згадував, зустрів Євгенію на пляжі в Херсоні. Тоді йому було тридцять п'ять років, а їй шістнадцять. Спільних дітей у пари не було.
Ти хоча б раз е, задумувався про усиновлення?
Ты знаешь, были такие мысли, но, но они так быстро пролетали.
Чому? Ти боїшся відповідальності?
Ну, кстати говоря, может быть, в том числе. Плюс я э, не ощущаю в этом потребности. Тут у меня нету такого прям ощущения, что мне кто-то там не подаст стакан воды, тем более, что воду я не пью.
Андрій Яценко неодноразово говорив, саме повномасштабна війна Росії проти України стала для нього переломним моментом і змусила швидко подорослішати. Від початку вторгнення він активно долучився до волонтерської діяльності, допомагав евакуювати жінок і дітей за кордон. Згодом артист уклав контракт із батальйоном Т Р О «Мрія», куди вступили його друзі. У дві тисячі двадцять третьому році Яценко розповідав, на службі був залучений до протиповітряної, протиракетної та протидронової оборони. Безпосередньої участі в боях він не брав, однак неодноразово опинявся під ворожими обстрілами.
Виглядає це так: певну кількість днів на тиждень ми маємо перебувати на чергуванні. Коли ж ми не на чергуванні, то працюємо за своїми професіями. Я продовжую бути музикантом. Такий графік дає можливість збирати гроші на різні соціальні потреби для України.
Сегодня я, как и многие мои братья, служу в вооруженных силах Украины, Д Ф Т Г МРИ. Я вижу ваши глаза, ваше восхищение нашим творчеством.
Лето баю-бай, лето засыпай. Лето, лето улетает, motherfucker.
Я храню эти незабываемые воспоминания и изо всех сил хочу, чтобы наступил мир. Мир, в котором будет место для музыки. Что победа над кровавым злом принесет мир не только в Украину.
Після початку повномасштабної війни гурт Green Grey призупинив свою діяльність майже на півтори року. Музиканти сумнівались, що варто повертатися на сцену, зокрема через те, що значна частина їхніх хітів була виконана російською мовою. Згодом вони переклали багато своїх пісень українською та ухвалили рішення відновити концертну діяльність.
Скільки відсотків ти зараз щасливий?
Войну мы берем э, в базовую, как вводная.
Давай так, війна, вона зараз є, ми це прекрасно розуміємо.
Я несчастлив. Как и все э, жители Украины, которые находятся сейчас здесь, и те, которые находятся вне. Они еще более несчастливы, чем тот, кто даже сейчас здесь.
Емігрант десь бачив світ.
Храню эти незабываемые воспоминания и изо всех сил хочу, чтобы наступил мир. Мир, в котором будет место для музыки. Что победа над кровавым злом принесет мир не только в Украину. Слава Украине!
Друже, сумую дуже, я не сприймаю, тебе нема.